Яскрава пустунка Білочка не сумує, особливо із подружкою Шишкою, і вам пропонує погратися з ними. А для цього шишки в ручки ховаємо і корисну гру починаємо.
Подаруночок від білочки маємо. Весело із шишкою граємо. Кожний пальчик розминаємо. Та весело покружляємо. Шишка весело стрибає, діткам ручки розминає.
Білочка дякує вам за гру і бажає не сумувати, а у веселі ігри грати.